Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер 1.
Цілили по житлових будинках, неначе по мішенях у тирі. Двоє загиблих, 15 поранених у Одесі. Ударні безпілотники залітали просто у квартири містян. Люди не встигали перейти в укриття. Більше про те, що довелося вночі пережити одеситам, розкаже Сергій Осадчук.
Масовано били по житлових будинках ударними безпілотниками. Росіяни влаштували жителям Одеси нічний терор. Ось в цей будинок, що позаду мене, шахеди залітали один за одним. Люди не встигали навіть перебігти в укриття. На горішньому поверсі під час першого удару загинуло літнє подружжя.
Просто лягли спати, ну, ніч, люди літні, лягли спати. І прямо в їхню спальню, і перший шахед прилетів. Тобто там, ну, а сразу загорання пішло, там, ну, там без варіантів було просто.
Разом з подружжям в оселі згорів їхній собака. Загалом цієї ночі, окрім людей, багато постраждалих тварин. Ось у цій багатоповерхівці пожильці лише по обіді наважилися вивести на вулицю своїх улюбленців. Собаки і кішки дістали сильний переляк, шахеди вибухали поруч із ними.
Прокинулася від того, що трухнуло. Ну, вийшли, пахне димом, пожаром. Ну і все, що було, бачили далі, всі бачили, всі, що було. А ця за мною всюди і <laughs> нікуди не відходить, щоб я її тільки не кинула. Тільки.
В цьому будинку уламки з горішніх поверхів впали донизу та заблокували центральний вхід. Консьєржка розповідає, у перші хвилини чоловікам довелося вибивати двері, щоб могли вийти інші.
Бабахнуло <laughs> отам, і через двері пішло чи не то дим, не то пыль, не то понятно що через эти входні. Я просто спочатку закричала, испугалась. Були тільки ці ранені: голова, рука, і ці, що з інфарктами. Тут видавали хто що, і валеріанку пили.
Загалом з постраждалих будинків рятувальники допомогли евакуюватися понад 200 людей. У більшості гостра реакція на стрес, але й поранених дуже багато.
На місцях також працювали психологи ДСНС і Національної поліції, тому що люди були абсолютно в різному стресовому стані. Хтось сміявся, хтось плакав. Діти, які також їм було дуже страшно, і їм всім надавалася психологічна допомога. Від ДСНС нам було розгорнуто пункт незламності, де кожен міг просто посидіти, попити гарячого чаю, просто перебути якийсь час.
Ще вночі біля розбитої багатоповерхівки комунальники встановили намети, щоб люди змогли зігрітися та отримати медичну допомогу. Зранку сюди привезли дерев'яні щити та плівку закрити розтрощені вікна.
Будь-які військові та військові об'єкти на місці обстрілу відсутні. Наразі ліквідовуються наслідки цього обстрілу, надається допомога постраждалим особам та фіксуються спричинені збитки. Пошкоджені багатоповерхівки, так і приватні будинки цивільних осіб та їх автомобілі.
На місцях влучань періодично виникало загоряння, тож на місці і досі чергують рятувальники. У мерії нині проводять огляд постраждалого житла. Вже кажуть про сотні розбитих вікон. В потрощеній багатоповерхівці доведеться проводити капітальний ремонт. Шахед зруйнував одразу два поверхи. Сергій Осадчук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН 1+1.